Всім добрий вечір. Сьогодні хочу зняти ще одне невеличке відео. Невеличке, бо в мене щось ем, проблеми з зарядкою. От, сьогодні подивимося трошки індійських прикрас. Знову трошки. Хочу я почати з ось цієї підвіски з рожевим кунцитом. Вона крупна. У нас була каблучка з Таїланду. От, е, в, е, вона трохи більш рожева, ніж передається на відео, з таким красивим відблиском. Розмір камінця тут три і шість на двадцять один, три тисячі п'ятсот гривень вартість, вісімдесят п'ять доларів. Крупненька, вушко таке, в принципі, мені здається, невеличке. Мені здається, що теоретично вона би підійшла до якогось такого чокеру з рожевого кварцу. Ну, це не всі так люблять, але так, я щось подумала. Вага підвіски сімнадцять і два грами. Кунцит дуже рідкісний камінь. Хочу показати якраз і намисто. Наприклад, з гранату сорок чотири сантиметри. вісімсот п'ятдесят гривень. Тут срібний замочок. І я думала, що якби щось таке з рожевого кварцу, щоб вдягти, але не знаю, тут пройде, тут проходить. От такого типу, щоб було кольє. Це не для всіх, але багатьом така ідея подобається. Ну, рожевий колір би інакше виглядав і було б цікаво. Далі у вісімнадцятому з половиною розмірі комплект з гранатом вісімнадцять і п'ять. Ось такий красивий колір. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість, тут десять міліметрів, навіть одинадцять міліметрів камінець. Далі у вісімнадцятому розмірі ось такий комплект з блакитними топазами. Красивий колір топазу, ніжно-блакитний, десять міліметрів. Сережки та каблучка чотири тисячі гривень, дев'яносто сім доларів.
Вага однієї сережки два і вісім. Далі комплект з раухтопазу. Тут одна сережка п'ять з половиною грам. Можна купити окремо каблучку. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Красивий раухтопаз. п'ять сантиметрів висота сережки. три тисячі двісті гривень, сімдесят сім доларів вартість. Ось такий замочок підійдуть на маленьку мочку вуха або на середню. Якщо все разом, дуже красиво. І така подвійна каблучка, модель поцілунок. Дуже ще є прикольний турмалін в таких спокійних відтіночках сорок чотири сантиметри на сріблому замочку. Я думаю, що сюди вушко він не пройде, бо тут п'ять міліметрів. О, проходить, в принципі, проходить. Тут багато відтіночків рожевого. Вартість самого намиста вісімсот п'ятдесят гривень. Таке коротеньке, якраз п'ять міліметрів. Прикольно. І ще хочу показати рубін. Рубін цей п'ять міліметрів тисяча п'ятсот гривень, він тут коротенький. От, і буде трошки-трошки меншенький рубін з шайбочками. Бачите, тут немає срібних кульок по центру, тут тільки шайбочки. І, і тут довжина у нас сорок один сантиметр, прям такий коротенький-коротенький, є подовжувач срібний, тоненький. Це ось такий тисяча п'ятсот гривень. І дрібніший сорок чотири сантиметри, тисяча сто гривень. Ось такий. Тут срібні кульки і по центру є кульки. Ось така різниця по намистинам. Які вони красиві. Є намисто з турмаліну ось такого плану сорок шість сантиметрів, тисяча п'ятдесят гривень на сріблі. Такі як монеточки, тут міліметрів сім, вісім майже. Ось такі.
І хочу ще я сьогодні показати вам прикраси з дорогої серії, що вони, ну, такого плану у нас не було і, напевно, не буде вже. сімнадцять і два розмір. Це в нас е, топази та кольорові сапфіри. шість тисяч триста гривень вартість. дев'ять міліметрів топаз і вісімнадцять міліметрів сережка. Одна сережка тут у нас, зараз хвилинку, що сама понаписала, не зрозумію. Однієї вага чотири і сім. Кольорові сапфіри та топази. шість тисяч триста гривень, сто п'ятдесят два долари. І у розмірі вісімнадцять і п'ять ось така каблучка з танзанітами, смарагдами, топазами. Топази тут світліші і ще смарагди. Тут у нас три і три повністю розмір, діаметр каблучки. Розмір вісімнадцять і п'ять повний, сімнадцять і два грами вага каблучки. Вона шість тисяч триста гривень також, сто п'ятдесят два долари. Танзаніти сім-вісім міліметрів приблизно, топази п'ять, ну, а все інше поменше. Така цікава. І ще в нас третій комплект буде, хочу вам його також показати. Сьогодні все подивимось. Така тарілочка крупненька у радіюванні. І наступний комплект у чорному радіюванні з турмалінами. Він виглядає ніби як трохи меншеньким. Але він масивний насправді, особливо сережки ось такого типу в чорному радіюванні, так вже сказала, <laughs> з чорною шпінеллю. Є тоненький чокер з, з чорної шпінелі, що в мене коротенький, прикольно на вушках виглядає. Якщо повністю тут висота сережки, то два і п'ять, якщо тільки прикраса два і один. сімнадцять, сімнадцять і два розмір, а вага, а вага, що хто б зрозумів, що я тут понаписувала. шість і один, одна сережка.
Це я мала на увазі, що можна додати ось таке намисто. Шпинель, вона сама по собі дуже блискуча. Якби ще сюди маленьку таку турмалінову підвісочку почепити або рубінову красиву. Було б цікаво і прикольно, на мій погляд. сімсот гривень, один і вісім діаметр намистинки, може бути три міліметри, може бути крупніший, або взагалі може бути шерл, чорний турмалін в такій огранці. Ну, в принципі, він також є там три-чотири міліметри. От. Зараз я вам не можу показати, його зараз немає, але вони бувають у нас. І забула сказати, цей комплект також шість тисяч триста гривень. Є ще красивий чокер з хризопразу, він у нас буває рідко, тому покажу. сімсот п'ятдесят гривень, сорок три сорок чотири сантиметри. По центру також є кульки для підвісочки. І ще б наостанок хотіла б нагадати з минулих відео ось цей топазовий невеличкий комплект. Світлі топази у радіюванні чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, сто десять доларів. Дуже він красивий, один і вісім висота. Ось такі сережки. Тут сережки, каблучка і підвіска. Можна ще сюди додати чокер, буде дуже-дуже красиво все разом. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення, до завтра.